Арчі, привіт. <laughs> Що, трави наївся? Добрий день, друзі. Оце хотів поговорити з вами про бій Усіка і Дюбуа. Що той загорілий про Україну говорить, що в Україні нема гідних боксерів, там нема кому боксувати, там нема талантів, нема життя боксерського. Що я можу сказати? Ну, за цей бій Усік отримає сотку мільйонів. <laughs> Я охерею. Люди живуть, блін. Ну, пашуть, звісно, але живуть. Дюбуа 50. 150 мільйонів. Бій! 150 мільйонів. Два чувака вийде і просто морди розоб'ють один одному. То от у нас під Бедренку чи там в Україні під Сільпо вийде, пошли когось нахер. Так тобі, блін, за безплатно розвалять табло так, що Усік Дюбуа точно так не розоб'є. <laughs> Що, блін, полгода будеш відходити в реанімаціях. От там надо бабки платити. Біля Сільпо. Там бойцы невидимого фронта. Короче, бой буде класний. Я думаю, що Усік дасть люлей. Хоча я респектую Дюбуа, нормальний, вроде бы скромний. Але Усік має дати люлей. Заробить бабла. Ну, не знаю. Якось в плюсику Україну поставить. Може, і в мінус, але тому що це осадок не пройшов, як говориться. Ломаченко, Усік, вот эта движуха їхня. Але все одно буду за Усіка. І бажаю, щоб ви були за Усіка. Чисто морально. По деньгам ми не дотягуємо. <laughs> Це не наші гроші. Але хоча б престиж. Все, все буде Україна.